На даний час ми знаходимося в центрі життєстійкості, це оновлене приміщення, ще не облаштоване повністю до роботи, але ми працюємо в цьому напрямку. Ремонтні роботи проведені відповідно до програми «Пліч-опліч». Це дякуючи нашій Підберезцівській громаді, нашому партнеру, дякуємо голові громади Василю Ковалю, що підтримав нас і допоміг провести ремонтні роботи. Тепер буде черга на облаштування даного приміщення. І коли стояло питання, що ми центр життєстійкості, в якому напрямку йдемо? Йдемо ми в тому напрямку, що нам треба ветеранський хаб. З нашої території хлопці захищають нашу незламну країну, захищають свої сім'ї, захищають своїх рідних. І обов'язково скоро прийде перемога, вони повернуться додому. Повернуться додому, ми повинні їх підтримати. Як вони обороняли і охороняли нас на протязі вже четвертого року війни, ми будемо допомагати їм. Тому на зараз стоїть питання переоблаштування даного приміщення під ветеранський хаб. Ми дуже багато працюємо, у нас утворена комісія, яка розглядає кожен проєкт. Ми переоблаштовуємо це і пандуси в кожному нашому закладі, тому що розуміємо, що це нагальне питання. Ми маршрути безбар'єрності розробили. Це приміщення вже обладнане пандусами, ви вийдете зараз подивитеся. У нас розроблені і далі маршрути саме для безбар'єрного пересування тих людей, кому хто від цього залежить, тому обов'язково, я думаю, все у нас вийде. Я думаю, що через деякі днів, місяців я запрошу вас сюди, щоб ви подивилися, то обов'язково все буде круто.